У Костопільській багатопрофільній лікарні тепер працює новітній тепловий насос потужністю 16 кВт за годину. Раніше лікарня залежала від бойлерів для постачання гарячої води, однак їхнього об'єму не вистачало для покриття всіх потреб медзакладу. Ситуацію змінено завдяки сучасній технології, яка забезпечує лікарню цілорічним гарячим водопостачанням, зменшуючи навантаження на енергосистему та поліпшуючи умови для пацієнтів і медперсоналу.
В майбутньому цей ресурс дозволить нам перейти, нашому житловому господарству, перейти на природоохоронне використання різних джерел енергії, тобто не використовувати газ, вугілля, а використовувати енергію сонця, енергію вітру, інші енергії для того, щоб обігріти в тому числі наші приміщення.
Цей проєкт став можливим завдяки підтримці посольства Німеччини в Україні, яке надало понад мільйон гривень на встановлення теплового насосу. Ще близько 600 тисяч гривень виділили з бюджету Костопільської громади. Тепловий насос вже забезпечує гарячу воду для одного з корпусів та харчоблоку, а попередні розрахунки вказують на щорічну економію у розмірі приблизно 400 тисяч гривень.
Теплові насоси дозволять значно скоротити в майбутньому, саме в майбутньому, витрати громади, а також мешканців на обігрів свого помешкання або на приготування гарячої води. Ще раз повторюсь, для приготування гарячої води таке рішення, як теплові насоси, вигідне вже сьогодні, особливо в неопалювальний період. Для таких міст, як, наприклад, Рівне, де немає гарячої води влітку, це було дуже-дуже хорошою альтернативою.
Фахівці кажуть, що завдяки таким інноваційним рішенням лікарня може зменшити споживання електроенергії вдвічі порівняно з попереднім станом, коли бойлери працювали одночасно. А зекономлені кошти можна буде направити на інші енергоефективні заходи, закупівлю медикаментів чи необхідного обладнання. Ірина Котюк, випуск новин.